Моє християнство – це про Ісуса чи про субкультуру? Християнську субкультуру. Тоді, коли я можу знати, як мені потрібно себе поводити в певних колах, знати, як правильно молитись, що потрібно казати, вдягатись відповідно до певних норм і стандартів, знати, коли потрібно відвідувати зібрання. Я можу навіть навчати інших, говорити їм, що їм потрібно робити і як їм потрібно поводити себе, відповідаючи нормам нашого суспільства. Але от коли мова заходить саме про Ісуса, безпосередньо про Христа, то може відбуватись незручна така пауза, коли, здавалося б, немає що сказати. Так, Христос наш Спаситель, але на противагу розмовам про ліберальну церкву, затягнуту церкву, про те, що дозволили десь там християнську музику, пісні, про пастора, якусь проповідь, околоцерковну діяльність, чи все, що пов'язано з різного роду рухами, з різного роду якимось новими віяннями в церкві. Розмови про це на противагу розмовам про Ісуса значно більш активніші, до них значно легше я залучаюсь, мені легше про це розмовляти і взагалі бути в темі. Ця проблема або це питання насправді доволі широке і впливає на величезну кількість сфер, насамперед, і мого особистого християнства, те, як я буду бачити себе, свої стосунки з Богом, що буде задовільняти мене, тобто коли я буду дивитись на себе, десь аналізуючи свою поведінку, буду давати собі певні оцінки. Це буде впливати на те, як я буду ставитись до братів і сестер, можливо, до тих, хто навколо мене знаходиться в церкві, чого я буду очікувати від них, в чому я буду їх підбадьорювати, до чого заохочувати, на що буду робити якусь особливу ставку. Я роздумую над цим, можливо, особливо через фокус на служінні з молоддю, з дітьми десь після періоду літнього табору, коли мав можливість особливо роздумувати про тему християнської субкультури і прилучення саме до неї. Це відео, можливо, буде мати певні паралелі з відео для дітей віруючих батьків, яке я рекомендую для перегляду, але водночас дуже важливо поговорити про цю тему, тому що вона відкриває величезну кількість речей, про які, можливо, не прийнято говорити, особливо в середовищі дітей віруючих батьків, хоча і взагалі про наше сприйняття християнства в загальному. Я хотів би, щоб ми прочитали текст, один короткий уривок з діалогу Ісуса Христа з юдеями, паралельно роздумуючи над цією темою і перевіряючи своє християнство.
Отже, євангелист Іван по-особливому пише свою Євангелію. Він в 20 розділі окреслює те, для чого він її пише, де чітко дає зрозуміти своїм читачам, що це все написано для того, щоб вони могли повірити в Христа, в Сина Божого, і, вірячи в Нього, могли мати вічне життя. Іван, описуючи це, він звертає увагу на те, на що не звертають увагу настільки сильно інші евангелисти. Він пише цю Євангелію як очевидець і особливо приділяє увагу опонентам Ісуса Христа, антагоністам, якщо так можна сказати. Тому що якщо ми прочитаємо Євангелію від Івана і подивимось, кого саме Іван протиставляє Ісусу Христу, з ким Ісус проводить оці постійні такі діалоги, кого він навчає, кого він десь звинувачує, до кого він звертається, то ми побачимо, що саме цими опонентами Христа дуже часто виступають саме юдеї. І от в 7 розділі цієї Євангелії, коли Ісус Христос, він йде на свято, виголошує там певну проповідь, певні слова в народі, починаються певні запитання, можливо, це Христос, можливо, це Месія все ж таки. І ці запитання людей, народу, вони натикаються на дуже жорстку опозицію зі сторони релігійних лідерів, які не можуть це сприйняти, вони не приймають Христа, вони ставляться до нього доволі вороже. І от в 8 розділі, який починається з того, що до Христа в храм приводять жінку, зловлену на гарячому вчинку перелюбу, вони йому кажуть: от Ісус, ми зараз зловимо тебе, давай, що нам робити з нею? Мойсей казав побивати таких камінням, а ти що скажеш? Люди, які приходять, думають, що зараз вони заженуть Ісуса Христа в кут, але там все відбувається інакше. Христос ніби бере дзеркало і повертає до них, він каже: без проблем ви можете брати каміння і кидати, але кожен, хто без гріха, нехай першим кине камінь. Ми знаємо, що каміння повинні були кидати насамперед свідки, а потім могла приєднуватись вже інша частина народу. Але доволі цікаво написано про те, що, бувши докорені сумлінням, почали виходити, починаючи зі старших. Далі продовжується цей діалог, і взагалі напруга тільки наростає до закінчення 8 розділу. Цей контекст дуже важливий для розуміння взагалі цього короткого уривку, на який я хотів би сьогодні звернути увагу.
Ісус розповідає їм про те, хто Він, розповідає їм про свою єдність з Отцем, розповідає їм про свою місію. І в кінцевому результаті, коли, можна сказати, це протистояння вже доходить до свого апогею, до найвищої точки, відбувається оцей останній діалог, останні слова вони говорять один одному, і євангелист Іван описує для нас цей діалог. Там написано наступні слова, 8 розділ з 51 тексту. «По правді, по правді кажу вам, хто слово моє берегтиме, не побачить той смерті повік. І сказали до нього юдеї: тепер ми дізналися, що ти демона маєш. Вмер Авраам і пророки, а ти кажеш, хто науку мою берегтиме, не скуштує тої смерті повік. Чи ж ти більший, аніж отець наш Авраам, що помер? Та повмирали й пророки. Ким ти робиш самого себе?» Ісус Христос, Він говорить їм про своє вчення, про те, що той, хто прийме Його як Месію, той, хто повірить в ті слова, які говорить Він, хто прийме те, що прощення гріхів буде дано через проповідь Його імені, він зможе отримати це вічне життя. Але люди, які знаходяться в опозиції, які не хочуть приймати Його слів, вони говорять такі доволі цікаві речі. Вони кажуть: Ісус, про яке вічне життя ти говориш? Як це не побачить смерті повік? В нас є авторитети певні в нашому ходженні, віруванні. В цьому діалозі вони вже згадували Авраама і Отця Небесного перед цим. Вони казали, ну ми то точно діти Авраама, Небесний Отець це наш батько, це наш Бог, а от ти звідки? Авраам помер. Померли пророки, а ти кажеш, хто буде берегти твоє слово, той не помре повік. Досить цікаво, що люди, які говорять ці слова, нам важливо зрозуміти, хто вони. Вони не апелюють до нього аргументами якогось зневір'я, вони не зневажають його і не кажуть йому, та твоє вчення нічого не варте, ти навчаєш про якогось Бога. Ні, це люди релігійні, які дуже сильно, можна сказати, вони занурені в релігійне життя, в поклоніння Богу, в догодження Богу. І зараз, коли вони опонують Ісусу Христу, вони опонують саме аргументами з Писання. Вони згадують героїв з Писання, вони згадують Авраама, вони згадують пророків, але забувають про те, що перед ними стоїть той, про кого все ж таки в народі ходять різні розмови. І люди, дивлячись на його діла, кажуть, чи не Христос це, чи коли прийде Христос, він буде робити якісь діла більші, ніж цей. Сьогодні, коли ми читаємо цю Євангелію, коли ми читаємо про те, що пише Іван, ми знаємо, що перед ним стояв Син Божий, Бог, який прийшов витлумачити їм Писання, який прийшов відкрити їм план, розказати, хто він, розказати, що він не діє якось окремо від свого Небесного Отця.
Він приходить до них, вони кажуть йому, ким ти робиш самого себе? Про що ти взагалі говориш, Ісус? Як той, хто буде берегти твоє вчення, не побачить смерті повік? Але Ісус продовжує говорити далі. Ісус відповів: як я славлю самого себе, то ніщо моя слава. Мене прославляє Отець мій, про якого ви кажете, що Він Бог ваш. І ви не пізнали Його, а я знаю Його. А коли я скажу, що не знаю Його, буду неправдомовець, подібний до вас. Та я знаю Його, і слово Його зберігаю. Коли Ісус Христос в 54-му тексті говорить їм ці слова, я думаю, це був дуже серйозний удар, якщо так можна сказати, для них. Ісус, що означає той, кого ви кажете, що Він Бог ваш? Як це ми кажемо, що Він Бог наш? Він і є наш Бог. Люди, які настільки сильно були занурені в, здавалося б, служіння Богу. Ісус каже, ви не пізнали Його. Так, ми можемо відразу тут десь перескочити в своїй голові і сказати, ну, це стосувалось цих невірних юдеїв, звинувачувати їх, і часом цей метод працює тоді, коли ми хочемо якось, можливо, піднести себе на фоні помилок чи гріхів інших людей. Але я би хотів, щоб ми берегли себе від такої небезпеки і спокуси. Це були люди, які хотіли поклонятись Богу. А Ісус каже, ні, ви не знаєте Його. Я вірю тому, що говорить Ісус. Ми, можливо, люди, які читають Біблію досить багато і часто, ми вже не звертаємо увагу на радикальність цих слів. Ісус каже, я знаю Отця, і якщо би порівнювати з вами, то якщо би я сказав, що я його не знаю, то я би був неправдомовець, я б обманював. Обманював би так само, як ви обманюєте зараз, коли кажете, що знаєте його. Яка величезна небезпека для них і яка величезна радикальність в словах Ісуса Христа. Люди, які були дуже сильно занурені в субкультуру, якщо так можна сказати, поклоніння Богу. Та, ці слова, можливо, звучать досить жорстко, але коли приходить сам Божий Син і говорить їм, ні, ви не знаєте мого Отця, ви не пізнали Його. Як це назвати? Релігійним кружком? Я розумію, що мені теж потрібно берегтись від якоїсь надмірної радикальності, але з іншого боку сприймати прямо ці слова, які говорить Ісус Христос тут. Ви кажете, що Він Бог ваш. А в 55-му тексті Він каже, ви не пізнали Його.
Я відразу проводжу паралелі з тими, або з цією темою, яку зачепив на початку. Я розумію, що напряму застосувати ці речі, можливо, або ці ідеї, цю проблему, можливо, десь складно сьогодні до церкви, але все ж таки величезна кількість паралелей тут однозначно є, вони тут присутні. Ми читаємо і в посланні апостола Павла до Коринтян, де він каже: «Кажу вам на сором, що деякі з вас не знають Бога». Так, там мова стосувалась того, що були серед коринтян певні люди, які не вірили в Воскресіння і сприймали це вчення геть інакше. І апостол Павло вияснював їм це, він говорить до них такі, знову ж таки, радикальні слова, що деякі серед вас не знають Бога. Я, роздумуючи над цією темою, помічаю, що часом християнам, коли вони говорять, можливо, по відношенню до дітей, хочуть їх якимось чином навчати, чи по відношенню до молоді, ми більше говоримо про християнську субкультуру. І так, це далеко не завжди і далеко не всюди, але все ж таки я помічаю таку тенденцію. Навчити правильно молитись, правильно поводитись, правильно одягатись, і потім дивуватись, коли людина досягає якогось зрілого віку, коли вона сама приймає рішення, і всі раптом в шоці, як так стало, що ця людина обрала піти в світ. Аналізуючи збоку, можна зробити висновок або поставити таке запитання, а чи була коли-небудь ця людина в іншому стані по відношенню до Христа? Чи знала вона його? Чи Ісус був центром її християнства в лапках? Чи це було просто прилученість до християнської субкультури, де ти просто знаєш, як себе потрібно поводити, де ти розумієш, що за недільною школою, підлітковою групою, молоддю, далі хрещення, сімейне життя і так до смерті в церкві. Це цілком логічне майбуття. Я не кажу, що воно якесь погане, чи це жахливий план, краще, щоб людина, скажімо так, діяла якось по-іншому, занурювалась в різного роду гріхи. Ні, я зараз не про це. А саме про те, коли субкультура християнська, різного роду правила, норми поведінки, коли сама по собі поведінка стає вище за самого Христа, за стосунки безпосередньо з Ісусом і з Ним, за розмови безпосередньо про Нього, за захоплення безпосередньо Ним. Ця розмова, цей діалог Христа з юдеями продовжується і описує далі євангелист Іван. І далі написано наступне.
Отець ваш Авраам прагнув із радістю, щоб побачити день мій, і він бачив і тішився. А юдеї ж до нього сказали: ти 50 років не маєш іще, і Авраама ти бачив? Ісус їм відказав: по правді, по правді кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. І схопили каміння вони, щоб кинути на нього, та сховався Ісус із храму пішов. Вони підняли каміння, щоб кинути на нього. На кого? Перед ними стояв Божий Син. І я вірю Христу, коли Він каже, що ми з Отцем діємо абсолютно разом. Я не роблю нічого, я не дію десь противлячись Його волі, а навпаки виконую Його волю. І коли Христос говорить ці слова, Він говорить їх теж згідно з волею Небесного Отця. Він стоїть, Божий Син, вияснює їм те, хто Він. Вони піднімають каміння, хочуть кидати в нього, щоб вбити його. Це насправді парадоксально. Ми, можливо, знову ж таки не замислюємось над парадоксальністю, радикальністю взагалі того, що там відбувалося. Люди, які хотіли служити Богу, піднімають каміння, щоб кинути в Божого Сина, який вияснює їм шлях, яким вони можуть йому служити, яким вони можуть насправді догодити Небесному Отцю. Я роздумую собі над тим, чому так відбувається. І ми можемо пригадати певну кількість текстів, певну кількість застережень, про які написано в Старому Заповіті. Мені пригадується доволі яскравий текст, який написаний в книзі пророка Осії 6.6. Частину цього тексту Ісус Христос цитував, коли навчав, знову ж таки, опонентів своїх про те, що їм потрібно навчити, що означає «хочу милості, а не жертви». Це половина цього тексту. В Осії 6.6 написано «хочу милості, а не жертви, і богопізнання більше, ніж цілопалення». Друга частина неймовірно цікава, друга частина цього тексту. Бог говорить через свого пророка: я хочу богопізнання більше, аніж цілопалення. Богопізнання більше, аніж цілопалення. Але що таке цілопалення? Жертва всеспалення – це ж служіння Богу. Це коли ти приходиш, роблячи щось правильне, роблячи те, що сам Бог заповів. Так, але Бог говорить через пророка, застерігаючи їх, вказуючи на те, що цей принцип вже був зруйнований. Отже, принесення цілопалень не приводило їх до богопізнання.
Миття рук, зривання чи не зривання колосся в суботу, обід чи споживання їжі з тими, з кому Христом би не варто було споживати їжі. Опоненти Ісуса дивляться на це і кажуть, ну так, Ісус, ну як ти можеш говорити про те, що в тебе є якась спільність з Небесним Отцем? В тебе її однозначно немає. Тому що, ми читаємо в Писанні, Бог, якого ми знаємо, він не такий. Ісус їм каже, ні-ні, це ви не зрозуміли, Бог він насправді такий, і я говорю ті слова, відображаючи, який Бог насправді. Чому ви приносите різного роду жертви, читаючи Писання, вникаючи в нього, ви так і не пізнали Бога? Тому що цілопалення стали вищі за богопізнання. Жертва Богу стала вища за безпосередньо самого Бога. В Євангелії від Івана є ще кілька текстів, які відкривають нам цю тему. На початку своєї Євангелії, коли Іван говорить про Ісуса, він каже про те, що оце світло, воно прибуло до себе або до своїх, але свої не прийняли його. Коли ми читаємо в тому самому 8 розділі, 19 текстом Ісус говорить надзвичайно важливі слова, які передає для нас Іван, які десь, можна сказати, є і вказівкою на вихід з цієї ситуації, коли субкультура стає вище за безпосередньо самого Бога, за безпосередньо самого Ісуса Христа. Там написано наступне. «І сказали до нього вони: де Отець твій? Ісус відповів: не знаєте ви ні мене, ні мого Отця. Якби знали мене, то й Отця мого знали б. Ісус Христос говорить, що якщо би ви знали мене, то знали би і мого Отця. Так, ми можемо пригадати тут всі ці тексти про те, що Христос каже: «Я є дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Неможливо служити небесному Богу, Богу Біблії, відкидаючи Ісуса Христа. Це була приблизна думка опонентів Ісуса Христа, юдеїв, про яких так часто і багато пише Іван в своїй Євангелії. Що Ісус Христос – це хтось інший, це якийсь самозванець, який прийшов, але вони служать цьому справжньому Богу, Богу їхніх батьків, вони ж прилучені до цієї культури. Авраам – це їхній батько і пророки всі. От вони є продовжувачами цієї справжньої істинної віри. Вони роблять все так само, як робили вони, як робив Авраам. Але Ісус каже: ні. Якщо ви діти Авраама або називаєте себе дітьми Авраама, ви мали би прийняти мене.
Ісус Христос каже, що саме Він і прийняття Його є тим критерієм, за яким можна визначити, чи знаєте ви Бога, Бога Біблії. Тому що Старий Заповіт, жертви, скинія, закон вказували на Ісуса Христа. Пасха – це про Ісуса. Жертівник про Ісуса, жертва про Ісуса, священник, первосвященник – це про Ісуса. Це все вказувало на Нього. Це відкривало милість Бога, відкривало справедливість Бога, відкривало святість Бога. Все це було явлено на Голгофі, коли гріх повинен був бути покараний, а милість і любов Бога повинна була бути виявленою. Є величезна небезпека, коли ми плутаємо ці речі. Цілопалення і богопізнання. Виявляється, це не одне й те саме. Відомий розділ першої книги пророка Ісаї, де Бог говорить через пророка: ви приносите мені жертви, але вже не знаєте мене. Ваші дії свідчать про те, що ви не знаєте мене. Ви дієте інакше, я закриваю вуха від вас, щоб не чути ваших молитов, і все, що ви робите, насправді вже неприємне мені. Коли цілопалення і безпосередньо самі жертви заступають Бога. Хоча насправді мали б, здавалося б, відкривати його, коли ти приносиш жертву, коли невинна тварина помирає за твої гріхи, це не просто вказує на те, що Бог хоче, щоб ти проливав якомога більше крові. Це повинно нагадувати тобі про милість, що хтось інший помирає за тебе. Це повинно нагадувати тобі про те, що Бог встановив цю жертву. Це нагадує тобі твою потребу в жертві. Це нагадує тобі твою потребу в прощенні, а не просто в справедливості тому, що ти платиш, бо платиш не ти, а своїм життям платить хтось інший. Але коли саме безпосередньо цілопалення або правильна поведінка стає чимось важливішим, тоді саме на це і робиться фокус. Фокус робиться на тому, щоб приєднати до цієї культури, щоб люди, діти, молодь, та й не тільки, вони знали, як себе правильно поводити. І це добре, це дуже добре. Коли ми знаємо історію, коли ми з дитинства навчені, коли ми, здавалося б, читаємо Біблію. Але є величезна небезпека, коли різного роду церковні якісь рухи, різного роду проблеми чи навпаки успіхи, новини з світу християнського Україні за кордоном, коли це все стає для нас чимось важливішим. Важливішим і цікавішим, коли про це ми можемо говорити більше. А про Христа, здавалося б, і немає що сказати. Яка велика небезпека думати, що прилучивши дитину, знайомого, будь-кого, себе до християнської субкультури, до правильної поведінки, Ми отримуємо так багато, ми починаємо догоджувати Богу. Люди з Євангелія від Івана думали, що вони догоджують Богу, але Христос каже, ви тільки називаєте Його, що Він Бог ваш, а насправді ви не пізнали мене. Ви не пізнали мене і тому не пізнали Його. Християнська субкультура не спасає. Прилучення до неї не дарує прощення гріхів. Воно не звільняє. На жаль, мені доводиться знати певну кількість прикладів, коли люди, які були в дитинстві прилучені до християнської субкультури, в зрілому віці почали ставити собі певні запитання, шукаючи насправді звільнення від тих пороків, гріхів, шукаючи цього спасіння, благодаті, милості, яку вони в свій час не отримали. Хоча багато могли розповідати про те, як жити правильно і навчати інших. Я би хотів, щоб, перевіряючи своє християнство і ходження, ми могли ставити собі запитання, що цікавіше для мене. І зрозуміло, що нам, можливо, буде складно сказати про це відверто, тому що проговорювати такі речі вголос навіть перед собою доволі складно. Але перевірити це, я думаю, доволі просто, поставивши собі запитання, про що мені не те, що цікавіше говорити, про що я взагалі можу говорити. Тому що дуже часто можна говорити про всі околоцерковні речі, окрім безпосередньо Ісуса. З часом він стає таким тьмяним, занадто зрозумілим, прісним, нудним. Ми прославляємо Його тоді, коли згадуємо про те, що, в принципі, самі то ми нічого не могли зробити. Славна жертва, любов, милість, справедливість, святість, яка виявлена в Христі, вона починає втрачати фарби. І ми думаємо, що можемо спастись чимось іншим. І, звісно, ми не скажемо цього вголос, навіть, напевно, для себе. Але цей приклад людей, які хотіли догодити Богу, які думали, що вони це навіть роблять, піднімаючи каміння, зазіхаючи на Божого Сина. Нехай Бог допоможе нам, перевіряючи своє християнство, розуміти, що не певні норми, не певна субкультура, коли ми просто знаємо, як потрібно себе поводити, ми знаємо, як потрібно жити з дитинства, ми знаємо певні правила і норми, хоча вони потрібні. Ми могли розуміти, що нас рятує, дарує прощення, дарує дійсно цю близькість з Богом і стосунки з Ним безпосередньо Христос, Його особистість. Коли ми знаємо Його і можемо бути свідками того, що Він робить в нашому житті. Не просто проповідувати якусь церкву, не просто проповідувати якусь релігію, а бути знайомим з Ісусом, говорити про Нього, захоплюватись Ним, щоб наше християнство було про Христа.
про те, що зробив Він, а не просто про християнську культуру, де ми можемо розповісти, як потрібно рухатись, що потрібно робити. Нехай Бог благословить мене і кожного з нас в цьому. Якщо це відео було корисним для вас, ставте лайки, пишіть коментарі. Це допомагає в розповсюдженні такого роду матеріалу, тоді YouTube буде рекомендувати це відео ще більше. Надішліть це відео тим, кому воно може бути цікавим та корисним. А зараз бувайте!